Ми є тиловою областю, тиловою громадою. Тобто у нас більше можливості для і розвитку економічного, і можливості підтримати громаду, і десь е, взяти е, дійсно і дітей на відпочинок і так далі. А те, що рано чи пізно ми точно переможемо, і буде мир, і ми будемо мати можливість приїхати до вас і тут е, отримати насолоду е, від вашої фантастичної природи, це безсумнівно. А те, що люди різні, природа різна, місцевість різна, та, напевно, в тому і сила наша, що ми такі всі різні, але ми єдині. То якщо і буде необхідність надати якась допомога, допустимо, для навіть е, фінансової, е, ну, в якимось, в якихось межах досяжних відбудови якогось інфраструктурного об'єкту, якогось з тих, які навіть вони згадували, треба буде фінансової підтримки, чи треба буде дійсно налагодити контакти між нашими дітьми, молоддю, якимись творчими колективами, спортивними. Ну, тобто можливості для співпраці я бачу дуже багато. Але головне, те, що я казав у своєму вітальному слові, це перспектива в подальшому реалізації спільних проєктів за е, кошти е, європейських партнерів.